Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на січень 2024 року. В першу чергу, Терези, хочу вас привітати з Новим роком і побажати, щоб всі цілі, всі мрії, всі прагнення, які ви ставите перед собою в новому році, здійснились. А тепер давайте перейдемо до гороскопу. Січень місяць розпочнеться з того, що планета Меркурій 2 січня виходить з ретроградного руху і буде рухатись прямо. Отже, якщо у вас були плани, там, наприклад, піти на нову роботу в новому році, купити нову техніку, підписати документ на оренду квартири, чи на купівлю квартири, чи купити новий автомобіль, то ви вже можете це робити. Ну, фактично з 2 числа, але рекомендовано ще декілька днів зачекати. Наприклад, з 5 січня ви можете сміло братися за нові справи. Наступне – це планета Марс, адже 4 січня Марс змінює знак і переходить в знак Козиріг. Це для вас четвертий сектор гороскопу. Що таке взагалі планета Марс? Планета Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність. Звичайно, це планета спорту, планета, яка відповідає за військові справи. Коли Марс буде знаходитись у вас в четвертому секторі, це означає, що всі справи, які стосуються теми нерухомості, теми місця вашого проживання, будуть рухатись дуже швидко. Наприклад, ви мали якусь нерухомість, це може бути спадщина, це може бути там звичайна квартира, і ви дуже довго не могли її продати. Ну, просто рекламували її всюди, де тільки можна, ну і ніхто з вами якби не зв'язувався. От, то тепер ви можете це реалізувати. Або, що стосується місця вашого проживання, ви можете змінити місце вашого проживання. І по четвертому сектору це також може бути і еміграція. Тобто, якщо ви довго думали, планували кудись переїхати, проте там не займались документами і так далі, то зараз вже з початку січня піде рух, тому що Марс вам дасть дуже багато активності в цій сфері. Ось, наступне 11 січня відбудеться новий місяць в знаці Козиріг, а це для вас так само четвертий сектор, сектор, який відповідає за нерухомість і місце проживання, там, де знаходиться Марс. А що таке новий місяць? Новий місяць – це про зміну енергій. Це значить, коли щось нове входить в наше життя. А так як у вас це відбудеться в четвертому секторі, то ви можете змінити місце вашого проживання. Ви можете наприклад, купити нову нерухомість або переїхати в нову країну, в нове місто. Тобто всі ці зміни, які будуть стосуватись у вас по четвертому сектору. А наступне це знову повернемося до планети Меркурій, адже 14 січня Меркурій входить в знак Козиріг. Взагалі, Меркурій увійшов в Козиріг ще 1 грудня, а просто в період своєї ретроградності він трошки повернувся в Стрілець і зараз знову входить в Козиріг. І це для вас буде так само четвертий сектор гороскопу. Взагалі в четвертому секторі буде ще одна планета, і це називається в астрології стеліум, коли більше трьох планет знаходиться в одному секторі. Що це означає? Це означає, що цей сектор для вас в січні місяці буде дуже сильним. Звичайно, я говорю про четвертий сектор гороскопу, про ту саму нерухомість, місце вашого проживання. По четвертому сектору, до речі, це також мама, можливо, будуть зміни в житті у вашої мами. І ще що хочу сказати, що стосується Меркурію. По Меркурій це така планета, яка відповідає за документи, за спілкування, за комунікацію, за поїздки недалеко, за транспорт. І якщо прив'язати нерухомість і ці справи, за які відповідає Меркурій, це означає, що ви думали там підписувати вам контракт на роботу чи не підписувати. Звичайно, по Меркурію підписувати. Підписувати вам з тими орендарями договір, наприклад, підписувати. Ви йдете на нове житло, знімаєте, думаєте, підписувати мені там з ними договір чи ні. Тобто на всі підписання документів у вас є зелене світло. І ви навіть можете взяти вигідний кредит на житло, звичайно, в банку. Тобто у вас можуть бути вигідні пропозиції в цьому плані. Ось. Наступне сонце. 20 січня сонце змінює знак і переходить в знак Водолій. А це для вас, значить, п'ятий сектор гороскопу. І сонце – це наше світило, яке змінює знак один раз в місяць. І то, в якому секторі воно знаходиться, це означає, що ця сфера гороскопу для вас буде дуже активною. А П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за задоволення, за хобі, за бізнес, тобто за більшість речей, від яких ми кайфуємо, отримуємо задоволення. І починаючи з 20 січня до 20 лютого, це буде такий період радості для вас. Ви можете поїхати, наприклад, на відпочинок в свій улюблений санаторій, чи готель, чи курорт, де ви дуже любите бувати. Наприклад, там в гори ви можете поїхати, чи кудись в Європу. Ну, місце, яке вам подобається. Звичайно, в кожної людини різні вподобання, комусь подобається одне, комусь інше, це нормально. Ось, і це може також бути новина, яка стосується ваших дітей, або ви можете отримати звістку, що ви вагітні, або ви можете отримати звістку, що в вашій сім'ї, наприклад, вашого брата народиться дитина і так далі. Тобто це може бути якась звістка про ваших дітей, або якщо у вас є діти, наприклад, ви можете перевести дитину на інший гурток чи в інший садок, тобто якісь зміни, які будуть стосуватися ваших дітей, і ви можете більше часу з ними проводити. Там, наприклад, може бути карантин. Ну, карантин не дуже весела новина, але зато більше часу проведете зі своєю дитиною вдома. От, наступне, це що може стосуватись вашого хобі чи бізнесу, ви будете багато часу приділяти своїй справі, своєму хобі. Ось, наступне, це теж дуже важлива подія, яка відбудеться в січні. Це 21 січня планета Плутон, перепрошую, переходить в Водолій, і це для вас той самий п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, ще в 2023 році Плутон заходив в Водолій на декілька місяців, це було весною, десь з березня по травень, і зараз знов десь на місяців 5 він увійде в Водолій, але це ще не кінцево, ще він повернеться там останній градус Козерога, і вже в кінці року перейде остаточно в Водолій на 20 років. А це що для вас означає? Це для вас п'ятий сектор гороскопу. І взагалі це час, коли ви будете багато приділяти своєї уваги дітям, або своєму хобі розвивати його, або власному бізнесу. Тобто це такий час і такий дуже великий проміжок часу, коли ви будете саме цьому присвячувати. І взагалі, що хочу сказати про планету Плутон. Звичайно, планета Плутон Вона є найповільнішою, і Плутон робить свій повний цикл за 245 років, і в одному знаці він може перебувати 15-20 років. Звичайно, це дуже довгий період. І коли я говорю, що це тема, яка може стосуватись дітей, або, наприклад, бізнесу, або хобі, або задоволення, поїздок, то це, знаєте, не то, що ви просто там один раз поїхали. Це у вас буде, постійно відбуватись. Це Плутон постійно нас трансформує. І все, що стосується дітей, <clears throat> за цей період, наприклад, у вас можуть народитися діти, вони можуть піти в садок, піти в школу, потім з'їхати від вас, піти на роботу. Тобто це дуже великий проміжок часу, і події, які будуть відбуватися в вашому житті, вони будуть нести різний характер, щоб ви просто це розуміли, тому що якщо справа стосується особистих планет, таких як Марс чи Меркурій, то це варто користуватися моментом, так як у вас 4 планети знаходяться в четвертому секторі, і якщо я говорю, що це тема там нерухомості, місце проживання, якщо у вас є там плани на переїзд, плани придбати нерухомість, здати в оренду, чи просто переїхати в своєму місці, не плануєте емігрувати, то це треба робити прямо зараз, тому що дуже вигідна позиція планет. А по Плутону це буде довга така повільна трансформація. Ось, наступне це Венера, адже Венера 23 січня теж переходить в Козиріг і теж буде знаходитися у вас в четвертому секторі гороскопу. А по Венері, до речі, якщо ви працюєте в нерухомості, ріелтором, агентом з нерухомості, по продажах і так далі, то це для вас супер час, коли ви закриєте дуже багато угод. А що стосується Венери, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за гроші. І тобто ви можете вигідно вкласти гроші, інвестувати, придбати, наприклад, нерухомість, або якщо ви маєте роботу пов'язану з цим, то у вас буде хороший заробіток, тобто користуйтесь цим часом. Наступне це 25 січня відбудеться повний місяць. Повний місяць відбудеться в знаці Лев, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Повний місяць це завжди говорить про завершення, про те, коли ми підводимо підсумки, ставимо точки над «і». А 11-й сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів, за колектив. І це означає, що вас можуть звільнити, або ви самі приймете рішення піти з роботи, або, і відповідно, як ви підете з роботи, зміните місце роботи, то відповідно і зміниться ваш колектив, або, наприклад, якщо ви працювали дуже багато в інтернеті, у вас були доходи через інтернет, то зараз, наприклад, це може припинитись, ви можете розглядати для себе інші варіанти. Тобто у вас Можуть бути якісь інсайди якраз під кінець січня. І останнє – це планета Уран, яка 27 січня закінчує свій ретроградний рух. Нагадаю, що Уран знаходиться в знаці Телець, і буде він в цьому знаці ще весь 24 рік, і буде рухатись прямо. А це для вас восьмий сектор гороскопу. І що це означає? Тобто, якщо восьмий сектор – це взагалі сектор чужих грошей, якщо ви там, ну, раніше розраховували, що у вас буде якась допомога, вона не приходила, що вам одобрять кредит, чи у вас хтось інвестує, допоможе вам фінансово і так далі, і це якось гальмувалося, то зараз, коли Уран буде рухатись прямо, це може відновитись допомога для вас. От. І ще хочу сказати, що з кінця січня всі планети будуть рухатись в прямому русі, а це дуже хороший час, і це буває рідко, рідко, це декілька місяців в році. Буде це, здається, тільки до 1 квітня, бо потім Меркурій розвернеться в ретроградний рух. І я це говорю для вас, якщо у вас були плани розпочати щось нове, там вийти заміж, з'їхатись, переїхати, попробувати себе в якійсь новій справі, то це дуже хороший час. І взагалі січень місяць, звичайно, великий акцент робить у вас на нерухомості, на місці вашого проживання. Також тема роботи для вас актуальна, тому що у вас там Сатурн і Нептун знаходяться в рибах, а це шостий сектор. Але що стосується, коли Сатурн знаходиться в шостому секторі, то можуть бути труднощі по роботі. Це, ну, типу, якби роботи мало по Сатурну, знаєте, якби ви ніби постійно шукаєте, ходите на співбесіди, але роботи може не бути, або її може бути дуже мало. А коли ще Нептун знаходиться в шостому секторі, Нептун нам дає якусь розмитість. Наприклад, ви можете думати, що ви топ-спеціаліст, а насправді треба піти на звичайну роботу і просто попрацювати менеджером спочатку. І от по Нептуну може бути така розмитість у вас. Ось такий цікавий січень місяць чекає на вас, Терези. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.